Чернівецьке державне радіо пройшло шлях відстанню у сімдесят два роки. Його історія описана на сторінках цієї книги. Також яскравим свідченням багаторічності є ось ця фонотека. Налічує вона майже двадцять дві тисячі унікальних записів. Одні з перших датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомим роком.
Є записи голосу Володимира Івасюка, є запис голосу Гончара, і Єсеніна, Ахматової. Ну, унікальний, унікальний фонд, унікальні записи.
Тепер ці записи оцифровані, адже феромагнітні плівки не користуються попитом. Нині вони можуть стати хіба що ексклюзивом у колекції шанувальників. Раніше над передачею працювало дуже багато людей. Зараз же всі функції журналіст може виконувати сам.
На всіх каналах вже прямого.
Технічно цей процес теж суттєво відрізнявся.
Раніше цей процес був дуже складний, трудомісткий і важкий в тому числі, тому що диктофони наші, мік-, е, репортери так звані, були вагою від п'яти до семи кілограм і розміром ось от як ця папка, такий великий чемоданчик, з яким ми виїжджали на поле. Ми ж не в інтернет з ним виїжджали.
Студії звукозапису тут теж зберігають чимало спогадів. Наприклад, ось цей рояль займав почесне місце поряд із диктором.
У нас працював хор тут, у нас було музичне оформлення через піаніно, яке стояло в студії, ми могли добирати. Е, диктор працював у прямому ефірі, журналісти готували новини, якісь невеликі музичні передачі, власне, так, як це робиться і тепер.
Відтак, кожне радіо має свою історію. З бобінами та плівками не мали справи ведучі станції еф ем. І рояль в студії теж ніколи не стояв. Нині уже і тут, і там процес виходу в ефір значно простіший.
В дві тисячі тринадцятому році робити радіо з одного боку набагато простіше, ніж, я думаю, це було років двадцять-тридцять тому. А з іншого боку, теж є багато своїх нюансів, які постійно враховуються і до яких ми постійно самі прилаштовуємося і налаштовуємося для того, щоб шагати в ногу з часом.
А втім, яким би не був процес виходу в ефір, максимально складним чи надзвичайно простим, радіоаматори завжди працюватимуть над тим, аби слухач отримував якісний продукт. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.